Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. Мене звати Ніна і я знову вас сьогодні запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати начинку з м'ясом. Це така у нас страва, дуже така святкова страва. Ми часто готуємо її на свята, на весілля готували колись. І це дуже-дуже смачно. Для цієї начинки, ну, когось, може, кажуть, ну, бабка м'ясна, чи як там, може, хтось готує. І мені напишете, як у вас називається така начинка, як у нас. Для цього мені потрібно м'ясо. Добре для цієї, можна і свинське, але більше качка, курочка. У мене сьогодні курочка. От такі у мене бедрушка. Хто що має? Отакі м'яско, скільки м'яска в мене є. Тепер дві цибулі великі, отакі дві великі цибулі, трошки чесноку. От, погано трошки видно, я підніму. Трошки пару зубчиків, це весняний вже чеснок такий, якщо великий, то 2-3 зубки, а якщо маленький, то пару. Тоді отака баночка літрова муки, неповна, видно? Отак, десь на палець неповна. І просто її насипати, не треба її там трамбовувати, нічого її не треба там робити, отак легенько насипати. Манка, отак теж десь на палець добрий, півлітрова баночка неповна, а муки літрова баночка неповна. От, я спеціально набрала в баночки, щоб оприділитися. Перець, ну, цукор для дріжджя, дріжджя, 25 грам дріжджя. Бачите, дріжджя. Сіль, сода, оцет і 7 жовтків. Я вже їх почала вилкою, і тоді вже догадалася, що не треба розбивати. Отак. І молоко, 2 літра молока. Солодкого молока, чуть-чуть теплого. Це ми будемо розробляти цю начинку на молоці. Спочатку, все сказала, все сказала. Спочатку, що я зроблю? Спочатку я буду маринувати оце м'ясо. Щоб змаринувати це м'ясо, я візьму одну цибулю, а одну цибулю я буду тушити. Ой, а ще олії, забула олії, 200 грам олії. Ну, я буду тушу цибулю, я обов'язково скажу, а в описі напишу. Спішиться і не це. Одну цибулю я зараз на терки зітру, і чесночок теж на терки зітру. Це для маринування м'яса. І буду показувати, як я буду маринувати. Так, я спочатку зітру це і далі буду показувати. Так, дівчатка, я цибулю стерла, чеснок теж стерла. Чеснок терла на оці такі терці, малесенькі, дрібні, а цибулю на оці. Так, тепер візьму вилочку звідси, нічого не буде так. І отак трошечки перемішаю чеснок з цибулею. Просто трошки так, щоб воно більш у сокові з цибулі розійшлося добре.
Отак. Тепер візьму м'ясо. Я, до речі, поставила вже 200 грам олії, щоб ви бачили. От, то, що я не поставила, я поставила. От десь 200 грам олії. Це для цибулі, тушити цибулю. Так, тепер висипаю сюди цибулю. Так. Тепер візьму от перець. Чорний перець мелений. Отак. Це перець, сіль за смаком. Сіль. Ложку не взяла. Ну, десь так на це м'ясо чайну ложечку поки місь дам соли. Більше не буду давати, щоб не пересолити. Там буду робити вже начинку, буду пробувати на сіль, на перець ще. Ну і все. Сюди, напевно, все. Я зараз його руками, отак як є, руки чисті, перемішаю. Добре. І оце м'ясо у цій маринаді я залишу десь бажано хоча б 2 годинки, щоб воно маринувалося. Хоча б. Але сьогодні в мене, напевно, лише годинку воно буде маринувати. Нічого страшного, воно хорошо собі промаринується. Буде все добре. Отак. Бачите, я його добре вимішала. Тепер накрию кришкою. Накрию кришечку і поставлю отак на столі, хай воно маринується. У кухні прямо теплому. Не треба холодильник, нікуди не треба ставити. А зараз я буду, поки м'ясо буде маринуватися, я буду робити оцю масу для начинки. І я зараз буду оце все збивати і сюди в миску. Спочатку засипаю манку, цей півлітрову баночку. Так. Тепер муку висипаю сюди. Так. А тепер оці поступово 2 літри молока. От. Поступово буду. Тут рівно 2 літри молока у мене у цьому. Бачите? Ой, не видно, треба піднімати. От. 2 літри молока отут. І поступово буду заливати сюди і вимішувати. Поставлю. Отак. Отак.
Добре вимішати, щоб тих гулічок не було з манки і з муки. Так, буду сюди досипати. Отак. І далі буду вимішувати його. Ну, от я далі буду досипати сюди молоко. Уже все, напевне, висиплю. От усе. Я добре розмішала манку з мукою, щоб не було тих грудочок. І тепер усе молоко всипала вже. І зараз я поставлю оце молоко, цю масу, хай вона собі стоїть. Поки маринується м'ясо, хай стоїть, вона собі, хай манка набухає. І тим часом я ще зроблю дріжджечко, поставлю. Дріжджечко я візьму отак ложечку, не, чуть-чуть, десь пів чайної ложечки цукру. Видно? І отак прямо його цукрове розімну. І хай вона собі теж розтається. Отак. Воно зараз розтане дріжджечко, поки то все вистоїться. От. Так, хай воно собі розстається. А тепер я візьму вінчик і жовтки. Так, хорошо. Так, щоб було красиво, бачите, щоб було дуже гарно, щоб то падає, то, ну, як на кухні. Так, трошки зіб'ю їх. Багато так, щоб вони розійшлися добре. І теж хай стоять собі. Все, а далі буду вже показувати. Ну, от другу цибулю я нарізала, і оці 200 грам олії. Я зараз буду цю цибулю тушити на цій олії. Так, тільки притушу трошечки її. Я її обжарювати до золотистого не буду, тільки трошечки протушу. От протушу і покажу, яка вона в мене вийшла. Цибулю я протушила. Цибулька повинна, після того, як протушиться, вона повинна остинути. Бачите, яка вона в мене вийшла? Отака прозрачна, чуть-чуть тушена. Отак. Я її протушила. Тепер мені треба для начинки, чим я буду запікати це все. Отака каструля в мене є. Бачите, алюмінна така каструля. От вона не поміщається, щоб її видно. Ну, отака каструля. Зараз я цю каструлю трошечки олії, рослинної олії, десь так ложку сюди всиплю.
О. Видно? Видно. І тепер таким щіточкою її помастю. О, вимастю її добре. Так, кругом, кругом вимастю. Отак. Гарненько вимастила її. І тепер сюди мені треба, ну, небагато, десь ложку муки. Так, ложку муки. Так просто. Ще трошки, ще трошки. Ну, добру ложку муки. Тоді я беру її. Отак, отак, отак. Обсипаю мукою. Зараз я покажу, що я робила з мукою, бо на камеру не видно. А от бачите, присипала дно цієї каструлі мукою трошечки на олію. Тепер я оце м'ясо беру. У мене година навіть не пройшла. Я вже трошечки спішу і складаю її в каструлю, це м'ясо. Так, це заберу звідси. О, бачите, отак буду складати сюди м'ясо. На дно каструлі цієї. От. Отак прямо. І оцю цибулю, це з чесночком, це все сюди. Отак. Рукою по сільському. М'ясо я сюди виложила. Тепер беру цю масу манка і мука. От. І виливаю сюди оцю цибулю тушену з олією, жовтки. Теж сюди. Перемішаю трошечки. Дріжджя, отак дріжджя гарно розійшлося. Сюди його. Так вимішаю. Тепер мені потрібна ложка.
Таку візьму ложечку. Ложка. Я ще, правда, посолю його і поперчу. Да, оцю масу теж я перчу, отак, чорним перцем. Бачите. Це вже каже на свій смак, але десь так, ну, пів чайної ложечки перцю йде. Тепер візьму так, пів столової ложки соли, посолю. Я обов'язково зараз буду це все пробувати на сіль. І ще, можливо, треба буде, я досолю. Так. І знову. Пішли, пішли. Перемішаю. Я духовку, до речі, вже включила. Духовка нагрівається. Духовку я включила. У мене газова духовка, я включила так на повне, щоб вона добре нагрілася. І зараз, коли я її поставлю, я зразу трошечки вогонь скрутю. Так, чуть-чуть. А у кого електрична духовка, той кожен свою духовку знає, то прекрасно. Там є наскільки треба зменшити. Все, ну, у мене така газова, поки мись немає електричної, так і нею користуюся. Кожна хазяйка до своєї духовки привикла і знає. Ну, на перший случай треба духовку, щоб добре-добре нагрілася. Отак. Я тепер до цієї маси я беру, так, візьму, покажу, як я соду гасю. І скільки. Бачите, беру отак одну ложку соди, отаку, трошечки зверху. І так само другу ложку соди, теж так трошечки зверхом. Столова ложка. От 2 столові ложки соди. Тепер беру оцет. Ну і десь так грам 50 оцету вливаю сюди. І отак роблю її. Гасю соду. Можна ще чуть-чуть. Ну, вже так, більш-менш. Ну, грам 50. Нехай вона. Так. І я зараз буду сюди теж соду цю згашцену, цю масу, цю рідину сюди. Отак. Ну, десь хвилиночки 2, 3, 5, хай постоїть сода і дріжджечко у цій рідині. Так.
Пройшло 3 хвилиночки, і я тепер ще сода вже почала так рухатися. От, тепер я добре вимішаю. І зараз буду цю масу сюди в каструлю до цього заливати м'ясо. Отак. Я його суну, щоб було видно. Отак. І прямо сюди заливаю. Але перед тим, як заливати, обов'язково перемішати, щоб сода не сіла в мисці. Бачите? Манка добре розійшлася з мукою. Так. Тепер можна так ложечкою ще. Той маринад розійшовся по цій масі всі. Хто не любить чеснок, може не ставити, але чеснок це дуже дає запах і смак цієї начинки. Це дуже смачно з чесноком. Ну, якщо не любить, може не давати. Каструлю беремо, якщо хтось наполовину буде робити, можна меншу каструлю, а якщо на 2 літри, то треба таку величеньку каструлю, бачите, яка вона в мене. Ну, отак, більш-менш було або половина каструлі цієї маси, або трошки можна більше, воно має ще піднятися. Щоб не була так дуже повна, щоб маленька каструлька, щоб воно гарно випеклося і мало куди піднятися. Зараз я накрию її кришкою, там кришка, і ставлю у духовку. Ну, хвилин десь 10 буде вона в мене на великому вогні, тоді я скрутю. Ну, це вже кожна хазяйка собі буде определятися по своїй духовці. І скільки вона буде в мене стояти, випікатися у духовці, я вам вже скажу, коли вона буде готова печена. Але вона має приобрести такий коричнево, темно-коричневий колір. І вона тоді вже готова. Ну що, я йду ставити в духовку. Зустрінемося з вами, коли буде готова. Я набрала в тарілку вже і покажу вам, яка начинка получилася у мене. Бачите? От м'ясо, от м'ясо. Бачите, так гарно пропеклося м'ясо, воно прямо від косточки відстає все. От, бачите? І оце ми називаємо начинка. Тоже це дуже смачно, дуже-дуже, це неймовірно смачно. А запах такий, ну, прекрасно. Так що, кому сподобалося, як я запікала таку начинку, як я її готувала, це, правда, трошечки клопітка робота, але вона того варта. Готуйте, буде смачно. І всім бажаю щасливої Пасхи, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі!